Це кишені, які треба скласти, які мають бути в них для хлопців жгути для зупинення. І в будь-який скрутний момент,
Так шиють розвантажувальні жилети для наших військових працівниці Гощанського будинку культури. З початком нового вторгнення рашистів творчий колектив кравчинь, що раніше займалися виготовленням художніх костюмів, перепрофілювався під потреби військових.
для того, щоб ми налагодили кращу роботу, по такі зробили конвеєр для пошиття цих розгрузок. Ну, машинка потреба нас не вистачало, тому я свою старішу машинку принесла з дому, але зато вона шиє матерію, може в два і в три рази скласти, пошити. Є в нас дівчата, які принесли ще двох свої машинки, проявили ініціативу.
Долучилися до кравчинь і місцеві мешканки. Ще до нападу Росії на початку пандемії тут шили захисні маски, з початком агресії налагодили виробництво тактичних аптечок. Згодом перейшли на розвантажувальні жилети. Тканину та фурнітуру закуповують за гроші волонтерів.
У нас шиють не тільки спеціалісти, які працювали в цій швейній майстерні, є звичайні працівники, які пов'язують роботу, основну роботу і допомагають дівчатам шити. До нас долучилися навіть біженці, які самі виявили бажання, прийшли допомагати вшивати наших хлопців. Шукаємо тканину, безумовно, шукаємо фурнітуру. Наразі це трошки вже дорого, тканина дорожча і фурнітура дорожча є. Ну, але ж нас то не лякає.
Розробляли розвантажувальний жилет в консультаціях з військовими та бійцями територіальної оборони. Усю пошиту продукцію в першу чергу передають військовослужбовцям із Гощанської територіальної громади. Надлишки усім, хто того потребує.
Наша розгрузка складається з верхнього кармана для жгута. Тут знаходяться дві молі. І нижня частина складає раз, два, три, чотири, п'ять карманів. Цей карман у нас іде для е, патронника. Це йдуть побічні для гранату ці два кармани. А це вже які їхні потреби воїнів.
В творчій майстерні ніхто не сидить без діла. При справі тут і охоронець.
Як потрібно дівчатам щось допомогти, так само часто привозять і матерію, і там різні матеріали, і сітки шили, там все. Допомагаємо при розгрузці. Шити то не шию, але, наприклад, там лекала під бронежилети, там дівчата малюють, то ми вирізаємо, ріжемо самі по можливості, тобто там такого нічого сложного немає.
Серед кравчинь у майстерні і пані Людмила. дев'ятнадцятого березня жінці пощастило вирватися з окупованої Бучі під час одного із зелених коридорів. Зі сльозами на очах жінка пригадує відчай, людське горе та звірства рашистів.
Мій син дуже ризикував життям, коли пішов в магазин.
По молоко. А вони вийшли з тих танків і казали: виходьте. Але слава Богу, Бог милував, що наших дівчат і наших хлопчиків, ті, що пішли по продукти, відпустили. То дуже, дуже важко було нам там. По четверо суток боялися вийти з підвала, бо дуже гримихали і під вікнами дуже стріляли. Але ще там багато наших лишилося. Хочу передати їм вітання. Тримайтеся, наші рідненькі. Не знаємо, чи буде куди вертатися, але хай би хоч стіни лишилися, і щоб всі наші були живі.
Опинившись на Рівненщині, Людмила вирішила приєднатися до кравчинь, адже хоче зробити свій вклад в перемогу над ворогом.
Приїхала і стала проситися десь працювати, бо вдома сидіти не можу. Хочеться допомогти нашим хлопцям, бо наші хлопці справжні герої. Ми дуже любимо нашу Бучу, нашу Україну. Ми хочемо додому. Я хочу не посрамити нашу бучанську громаду.
Кравчині сподіваються, що війна скоро закінчиться і вони зможуть повернутися до своєї улюбленої справи, коли їхня робота буде не потребою, а задоволенням.
Наші дівчата шили костюми, вишивали костюми, у нас обшивалися, скажімо так, народні колективи, професійні колективи. Вони з посмішкою на обличчі вишивали, вишивали ці костюми, а зараз сльозами на очах.
Михайло Присяжнюк, Богдан Корбяк, телеканал I T V.